Ми повинні покладатися тільки на себе. Ми повинні це зрозуміти нарешті, та і більше, звичайно, ми дякуємо нашим партнерам, але з але далі продовжуємо жити, правда? Телемарафон на 1+1 триває, друзі. Далі проект продовжує проект 2+2 «Секретні матеріали». Ми сподіваємося, що завтра наші випуски новин так само будуть виходити в ефір. Ми будемо вас інформувати про те, що відбувається по країні, як ми тримаємо стрій, як наша українська армія змагається. І ми сподіваємося, що ми будемо жити, продовжувати жити в вільній незалежній Україні. Бережіть себе і Україну, і своїх дітей. Дякую.
Довіряйте перевіреним джерелам, не дозволяйте себе залякувати.
Давайте підтримувати одне одного усмішками.
Заряджати оптимізмом.
І не опускати рук.
Віримо у незламність наших воїнів.
Доки ми разом, Україна непереможна. Єднаймося.
Кропивницький – це мальовниче місто із старовинною архітектурою, дендропарком та величним театром. Це край ландшафтних пам'яток, природів та каскадів. Тут вчаться літати та викладати. Моя незалежність – це закатані рукава та щоденна праця, можливість мріяти як дитина і працювати як професіонал.
24 серпня 991 року.
Незалежні, рабам протилежні, лівобережні і правобережні, єдині духом. Справжні, незалежні, серцем безмежні, вболівають серцем, захищають серцем, атакують серцем, фанатіють цим місцем. Штовхаються в чергах, але добрі серцем. Сподіваються на диво. Хто сказав, що щось неможливо? По-новому цінують вічне, інколи вірять у потойбічне, незалежні. Створюють серце, борються серцем, співають серцем, обирають серцем, помиляються, виправляються. Незалежні, бентежні, безмежні, щирі, справжні. Люблять країну всім серцем.
Шановні друзі, ми продовжуємо марафон «Оборона України» на всіх каналах групи компанії 1+1. Вже 11, майже 12 хвилин, як 25 лютого. 24 лютого назавжди війде для кожного з нас, певно, як найскладніший день його життя. І от ми з Женєю так само пережили цей день, неймовірний день. День, коли ми хочемо бути вільними. День, в якому ми маємо жити. Не всі сьогодні пережили. Але ми маємо далі жити, ми маємо далі рухатися, ми маємо жити заради своїх сімей, заради своїх родин. І ми віримо в загальну перемогу.